Прогриміла над країною біда, чорні крила, руський мір, лиха орда йде війною, жерла Крим, жере Донбас, гей до зброї.
Шановні воїни, захисники нашої держави, з нагоди свята Дня захисника України прийміть щирі вітання від колективу Шевченківської дирекції залізничних перевезень та всіх структурних підрозділів Шевченківського вузла. Бажаємо вам міцного здоров'я, успіхів. Нехай Господь Бог береже вас. Ми вас любимо, ми гордимося вами, чекаємо вас. Всього-всього вам найкращого і вашим сім'ям, рідним, тим, хто вас чекає. Всього вам найкращого.
Йдем вітчизну
Слава Україні! Героям слава!
Гори, душа, гори, о, прапори до гори, о, не задля нагород, стаю за свій народ.
Шановні наші захисники вітчизни, земляки, поздоровляємо вас зі наступаючим святом захисника вітчизни. Хочеться побажати вам найперше, що мирного неба, поменше стрілянини, щоб ви вернулися в свої домівки живими та здоровими. Ми вас тут чекаємо і будемо раді вас завжди бачити на рідній землі. Слава Україні!
Не задля нагород, стаю за свій
Так сталося, що ми сьогодні в школі вчили історію, яку ви нам створили.
У буремному Донбасі, в Запорізькому полі, ви шлях біді в домівку рідну перекрили.
А вдома чисте небо, а в тихому садочку ми грали в свої дитячі ігри.
І з нами грає син ваш або дочка, і головне, що з них ніхто не плаче.
Ми знаємо, лиха біда минеться, ви з честю ступите на рідний свій поріг.
Обійме вас дружина, а дитя всміхнеться, адже вернувся той, хто горе переміг.
Слава Україні!
Гори, душа, гори, о, прапори до гори, о, не задля нагород, стаю за свій
Ми, громадська організація «Військово-патріотичне об'єднання учасників АТО «Справедливість», вітаємо вас з Днем захисника вітчизни.
Хлопці, повертайтеся додому живими та неушкодженими. Ми чекаємо на вас і ваші родини також. Слава Україні!
Героям слава!
Мы на родине в плену. О, гори, душа, гори.
О, Росія изыди.
У цей осінній день ми хочемо подякувати усім чоловікам, захисникам України і хочемо привітати з цим чудовим святом. Зі святом вас вітаємо, всього найкращого бажаємо. Ваша воля і мужність захоплює нас. Шануємо, любимо, чекаємо на вас. Слава Україні!
Прогриміла над країною біда, чорні крила, руський мір, лиха орда йде війною, жерла Крим, жере Донбас, гей до зброї.
Шановні учасники АТО, які перебуваєте зараз на передніх рубежах нашої держави. Тут, на площі центральній нашого міста, зібралися ваші земляки, батьки, діди, сусіди, добрі люди, сміляни, щоб привітати вас з наступним святом Покрови і Днем, Днем захисника України. Ми, ваші батьки і діди, бажаємо вам міцного здоров'я, успіхів на нелегкій бойовій вахті. І всі ми хочемо, щоб ви скоріше повернулися живими. Зі святом вас! Слава Україні!
Героям слава! Гори, душа, гори, о, прапори до гори, о,
Хлопці, повертайтесь живими і неушкодженими. Нехай береже вас Бог. Слава Україні!
Буде важко, не обстріляним в бою, не безстрашні, та лишаємось в строю, пісні з тими, хто в тилу щуром сидить.
Дорогі земляки, мені випала честь від імені Благодійного фонду «Смілянщина патріотична», Координаційного центру допомоги АТО та громадської організації «Територія гідності» передати вам наші найщиріші вітання з дня нагоди свята Дня захисників Вітчизни. Ми гордимося вами. Ми дякуємо вам за вашу мужність і героїзм і віримо, що ви зламаєте хребет російському окупанту і робимо все від нас залежне для того, щоб наблизити цей день світлої спільної перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Ви стояли, та не вистояв бетон.
Дорогі наші воїни світла!
Ми дякуємо вам за те, що ви з гідністю захищаєте рідну землю від ворогів, які вдерлися зі зброєю в нашу Україну.
Ми благаємо Бога захистити вас, дати сили і наснаги у цій безглуздій війні.
Нехай янголи-охоронці своїми крилами захищають вас від ворожих куль.
Ми не хочемо цієї безглуздої війни і віримо, що ви повернете спокій та мир на українські землі.
Ми знаємо, ви скучили за нами та рідними оселями.
Сподіваємося, що наші щирі листи, малюнки та домашні ласощі нагадають про сім'ю, а згадка про рідних зігріє ваші душі.
Впевнені, що перемога буде за нами та майбутнє щасливе життя чекає на всю Україну.
Тримайтеся, ми з вами в цей болючий час.
Слава Україні!
Темная ніч, тільки гради свистять вдалині, без зупинок і без вихідних, лупить арта скажена. В цей пізній час ти, кохана, в Фейсбуці сидиш, видивляєшся вістки за то, молиш Бога за мене. Курва війна розлучила з тобою мене.
Ти справжній воїн, і я це знаю, оберігаєш ти мене щодня. Мій милий, любий і хороший, на тебе хочу бути схожий. Ніжний і добрий, ми, мужній і сильний, розумний, веселий і самий надійний. Обнімаю і цілую, мій татко, я тебе, нехай Господь Бог тобі здоров'я і силу дає. Чекаємо вдома, повертайся живим.
Із загарбником биться.
Дедушка, я тебе дуже люблю і дуже чекаю. Приїжджай скоріше. Я тобі бажаю, щоб ти був самим сильним і завжди побіждав.
Рідний Донецьк, біль у душах стражденних. Так як колись мій дідуньо фашистів смалив, так і я
Любі воїни АТО, я пишаюся вами, вірю в перемогу, добра, справедливості й чесності. Повертайтесь живими, ви потрібні країні. І я пишаюся вами. Любий тато, повертайся скоріше. Ми з братиком чекаємо на тебе і дуже-дуже любимо. І пишаємося тобою. Повертайся скоріше.
поклав за твою Україну.